Нехай діти люблять Україну і змалечку відчувають себе українцями. Так вважають патріоти та волонтери, які об'єдналися в рух «Дух нації». Вихідними вони провели цікаве дитяче свято із майстер-класами та веселощами.
Якби якомога більше мешканців України справді відчували себе українцями, то багатьох негараздів, що спіткали нашу країну, можна було б уникнути. Принаймні не було б війни. Так вважають активісти волонтерського руху «Дух нації», які вирішили, окрім допомоги армії, займатися ще й соціально-культурними проектами. Надважливим завданням вони вважають роботу із дітьми.
Мы считаем, что нужно с детства прививать любовь к Украине, чтобы потом у ребенка, когда он вырастет, не было проблем с самоопределением, чтобы он знал, что он украинец, и этим гордился.
Вчити українству вирішили за допомогою майстрів та викладачів творчих центрів, які охоче долучилися до такої ініціативи. Віночки, традиційні іграшки, мотанки та малювання. Цікаві майстер-класи зібрали чимало малечі.
Я накручиваю на карандаш бумагу и приклеиваю.
Українська матеріальна культура настільки яскрава, що ніхто не лишиться байдужим, раз доторкнувшись до неї, вважають майстри народних промислів.
Ну вот девочки подошли, захотели сделать куклу, славянскую куклу-мотанку. Мы немножко наперед работаем. Это кукла-веснянка называется. Она несет весну, радость, поэтому мы делаем ее рыжеволосую.
Та активісти «Духу нації» вирішили не зосереджуватися лише на традиційній культурі. Вони будуть займатися усім, що цікавить сучасну молодь. Наприклад, нещодавно провели бійцівський турнір, а згодом планують ще один із жіночого боксу. Марина Дудник, Олександр Пронський, новини 11 каналу.